Вітаю! Сьогодні в відео розглянемо збірку електричного щита для квартири з можливістю підключення резервного живлення у вигляді зарядної станції EcoFlow. Значить, що для цього нам потрібно? Нам потрібен електричний щит. Ось він. Це Hager, Hager Golf внутрішнього встановлення на двадцять чотири модулі. Значить, автоматичні вимикачі різного номіналу. Так. Це все було передано мені замовником. Значить, два пристрої захисних відключень на сорок ампер, кожне зі струмом витоку тридцять міліампер. Трьохпозиційний перемикач, да? Hager на сорок ампер та реле напруги. Можна було на сорок, але прийшло на шістдесят три. Значить, які у нас умови? У нас двадцять п'ять ампер на вводі, ось, але є заземлення. Я так розумію, сис-, система заземлення Т Н С С, тому це деякі питання для нас вирішує. Ну все, розпаковуємося, починаємо збірку. І так, компоновка даного щита наступна. Це ввідний автомат двадцять п'ять ампер. Далі реле напруги. Далі трьохпозиційний перемикач та два пристрої захисного відключення на сорок ампер зі струмом витоку тридцять міліампер кожний. Встановили, зафіксували. Далі група автоматичних вимикачів для кожного з П З В. Значить, автоматичний вимикач на шістнадцять ампер для блока витяжка, газова варильна поверхня, духова шафа. Розетки кухні. Автоматичний вимикач на шістнадцять ампер, пральна машина. Два вимикачі по десять ампер для двох груп освітлення. Це освітлення кухня, коридор, санвузол, ванна кімната. І другий автоматичний вимикач на десять ампер – це три кімнати і два балкона.
Дане П З В відповідає за цю групу автоматичних вимикачів. Значить, пристрої захисного відключення захищаються ввідним автоматом. Далі бойлер шістнадцять ампер, розетки коридор, ванна кімната та три автоматичних вимикачі на розетки кожної з кімнат. Кімната один, кімната, опа, ось такий ніжданчик. Зараз подивимось. Ось такий ніжданчик. І що тут? Ага, в принципі, все нормально. Кімната два та балкон. І кімната три та балкон. І так, можна все це діло обв'язувати. Як ми будемо це обв'язувати, як це буде працювати? Значить, ввідний кабель приходить на ввідний автомат. Да? Фазний провідник після ввідного автомату приходить на реле напруги. Нульовий приходить відразу на реле напруги. З нижніх клем реле напруги, фазний нульовий провідник відразу йдуть на перші контакти перекидного трьохпозиційного перемикача. Значить, на контакти два і шість. З виходу трьохпозиційного перемикача фазний нульовий провідник на живлення групи П З В. Далі з кожного П З В фазний на свої відповідні групи, нульові, нульові на свої нульові шини. Також тут буде додана ще заземлююча шинка. Да? І як підключається зарядна станція? Зарядна станція підключається на, другі, на другу пару контактів трьохпозиційного перемикача, виводиться зі щита до станції. Там на кінці провода, тому що провідом П В С, підключається вилка, да, і станцію. Значить, мережа, зарядна станція. Значить, навантаження не розділяється, нема сенсу, тому що, ну, все це, звісно, погоджено, ми багато розмовляли насчет цієї схеми. Все, ну, прийшли ось до такої звичайної простої схеми, чого і, чого і вам всім рекомендую. Да, ну, я все, все ніяк не наважусь розказати свою думку стосовно цих всіх АВРів, там, ЗНів і прочого, і прочого китайського лайна, але, ну, колись, може, дійдемо до цього. Значить, е- при зникненні міської мережі людина, якщо там якась духовка чи що, ще щось працює, це, звісно, все зупиняється. Людина дивиться, що в неї таке із таких важких споживачів працювало, все це діло відключає, вимикає зарядну станцію з розетки, або вона вже була вимкнена після повного зарядження, да? Включає її, приходить, перемикає в положення два і живиться від зарядної станції. Значить, звісно, користуватися в момент відключення електроенергії людина буде лише холодильником та освітленням. Ну, роутер, звісно, він в коридорі там стоїть. Все, ніякі бойлери, ніяка, звісно, електрична духовка, бо в даному випадку тут електрична, працювати не буде. Але, будь ласка, на варильній поверхні, да, можна готувати їжу, користуватися витяжкою, да, нема питань. Просто не користуємось духовкою, не користуємось бойлером, да, і не використовуємо там інші побутові прилади, які мають потужність, яка просто швидко з'їсть вашу ємність ваші, вашої станції. Ось і все. Все просто. При відновленні, да, напруги процес обратний. Тобто все вимкнули, трьохпозиційним перейшли на мережу, подали напругу, реле напруги спрацювало, видало нам мережу напругу і користуємось вже від міської мережі. Все, все просто і зрозуміло. Все, переходимо до обв'язки. І так, трохи підготувались до обв'язки. Да, трохи інструмента, трохи ен ше ве і, провід. Значить, білий фазний, синій нульовий. Е, значить, обв'язуємо пе ве три шість міліметрів квадратних. Знімаємо ізоляцію. Ось таким чином. І наконечником ен ше ве і обтискаємо наш кінець провіда. Є. Значить, підрізаємо, да, ось такі речі. Ось окрема коробочка. Це обов'язково. Заряджаємо.
З нижньої клеми автоматичного вимикача на верхню клему реле напруги під'єднано фазний провідник. Тепер з реле напруги фазний та нульовий провідник під'єднуємо до перших контактів трьохпозиційного перемикача. Зробимо це.
How can I forget you? Skin to skin, I bet you are feeling just the way I do. Vibing on the dance floor, show me your intention. I like it when you follow through. I want you to stay right here. I want you to stay right here. Baby, we got the fire and we burn it up. We got the fire. Baby, we got the fire and we burn it up. We got the fire.
І так, ми з'єднали фазний провідник з реле напруги, вихід з реле напруги та трьохпозиційний перемикач. Фаза нуль, фаза нуль. Все, далі вихід з трьохпозиційного перемикача на живлення групи двох пристроїв захисних відключень. І так, вирішив все ж таки з'єднати пристрої захисного відключення з виходом з, з, з трьохпозиційного перемикача, все ж таки шлейфом. Чомусь мені так більше хочеться.
I want you to stay right here. Baby, we got the fire and we burn it up. We got the fire. Baby, we got the fire and we burn it up. We got the fire.
Як в тому анекдоті, чувствую, слабею я. Тому треба йти робити каву і повертаюсь до вас вже з кавою. Так. Що ми робимо? Ми готуємо, ми готуємо перемички для під'єднання груп, груп П З В від трьохпозиційного перемикача. Все, працюємо.
Baby, we got the fire and we burn it up. We got the fire. Baby, we got the fire and we Burning up. We got the fire.
Підготовлені дві ось такі перемички для з'єднання трьох, трьохпозиційного перемикача з групою П З В. Тому під'єднуємо і далі вже роз, від П З В до кожного, до кожної з груп споживачів. Зробимо це.
Baby, we got the fire and we burning up. We got the fire. Baby, we got the fire and we burning up. We got the fire.
Ми обв'язали ввідний наш блок. Це ввідний автомат, реле напруги, трьохпозиційний перемикач та два пристрої захисних відключень. Можна було підключити за допомогою ось такої е, гребінчатої шини. Да, таким чином, але ну, не подобається. От мені не подобається. Якщо ви говорите, вам треба отак, буде вам отак. Якщо питання це не підіймається, як обв'яжеш, так обв'яжеш, аби, аби воно було правильно і працювало, я чомусь за такий метод. От для е, груп споживачів я тільки за, да, тільки за гребінку. Ось, а для от П З В, от все, от в мене чомусь так. Не знаю, це, е, як то кажуть, справа в смаку. Тому все це під'єднано. Ви бачите, да, яким чином все це правильно, все це працює так, як треба. По, по, е, головне у вашому щиті – це відсутність технічних помилок. Технічних. Все, значить, це все ми виконали. Тепер ми можемо е, дати живлення від П З В на групи автоматичних вимикачів. Зробимо це. І так, для з'єднання автоматичних вимикачів ми використовуємо ось таку гребінчату шинку. Да, вставляється вона ось так. Тому ми зараз відрізаємо. Як відрізаємо, чим відрізаємо, вже показував, але ще раз покажу. Да? І таким чином під'єднуємо.
І так, для різання даної шини використовуємо два ось таких інструменти. Це ножиці по металу та ножиці для різання пластикових труб. Беремо нашу шинку. Да? Раз, два, три, чотири, п'ять. І відрізаємо. Значить, ріжте. Ріжеться без проблем. І потім ще таким чином дорізаємо. Все, значить, на п'ять. Да? Ось так. Ось таким чином. І наша захисна кришечка ця. Чи заглушка, як хочете. Ні, заглушки ми поставимо збоку. Так. Ось таким чином. Трошки дамо вперед. І да. Значить, зняли. І ножицями для металопластикових труб відрізали. Все. Значить, ось таке ми маємо на виході. Значить, отак під'єднується. Отут заглушечки. Зараз. Да? І живлення знизу. І для другої групи автоматичних вимикачів відрізаємо. Все під'єднуємо. Так, шинки наші встановлені. Да? Заглушки по кінцям встановлені і можемо давати живлення від П З В до груп споживачів. Зробимо це.
How can I forget you? Skin to skin, I bet you are feeling just the way I do. Vibing on the dance floor, show me your intention. I like it when you follow through. I want you to stay right here. I want you to stay right here. Baby, we got the fire and we burn it up. We got the fire. Baby, we got the fire and we burn it up. We got the
І так, під'єднали ми фазні провідники від кожного з П З В до своїх груп. Тепер нульові провідники до нульових шин. Так, значить, примірюємо наш щиточок, вставляємо шасі в корито. Все легко повинно вставлятися. Так, ось так це все виглядає. Значить, оці провідники ми трохи отак загнемо. Так, і потрібно під'єднати нульові проводи до своїх нульових шинок. Так, під'єднали ми наш тимчасовий провід, даємо живлення на щит. Фазний провідник приходить, даємо живлення вже на щит. Реле напруги спрацювали до відлік часу. І все. Загорівся червоний індикатор, що свідчить про те, що реле напруги на своїх нижніх клемах має напругу. Так, фаза є. Тепер е, на першій парі цих контактів є фазний провідник. Якщо ми перейдемо ось в таке положення, то тут у нас фазного провідника не повинно бути. Так, не повинно. І переходимо в перше, в перше положення, що відповідає живленню від мережі міської. І бачимо, що у нас є напруга. Також можемо подати тепер живлення на П З В.
Значить, є, є, нема, нема, є, є. Так, значить, кнопками тест ми перевіряємо спрацювання і на групи автоматичних вимикачів. Все, чудово. Якщо ми вимкнемо, вимкнемо, наприклад, кнопкою тест, так, другу групу споживачів, ми бачимо, що напруги у нас тут немає, а тут є. Все. В принципі, в принципі, все. Що далі? Значить, а, далі. Далі ми зараз дамо живлення на другі, на другу пару контактів і перевіримо м- живлення щита від положення номер два, умовно від резервного живлення. В даному випадку зарядна станція.
How can I forget you? Skin to skin, I bet you are feeling just the way I do. Vibing on the dance floor, show me your intention. I like it when you follow through. I want you to stay.
І так, ми дали напругу на другу пару контактів. Бачимо, що напруга у нас є. Переходимо і бачимо, що напруга є, напруга є, напруга є. І дамо живлення. Напруга є, є, є. Ну, це все зрозуміло, да? Тобто, все, ось так це працює. В положенні один, е, в нульовому положенні напруга з верхніх клем трьохпозиційного перемикача відсутня. Все, від'єднуємо наш тимчасовий провід перевірочний. Зараз ще встановимо тут такі обмежувачі. Далі маркування всередині щита. І все. Контакти в нас всі динамометричною викруткою підтягнуті. І завершуємо. Завершуємо так. Так, встановили ще додатково ось такі обмежувачі, так, щоб автомати стояли на своєму місці. І зараз ми прикладемо кришку. І так, наш щит зібраний, але не промаркований. Виглядає це все ось так. Да? Значить, ввідний автомат, реле напруги, трьохпозиційний перемикач, П З В для даної групи автоматичних вимикачів і друге П З В для даної групи автоматичних вимикачів. І ще раз, як це працює? При зникненні міської мережі власник даного щита і власник зарядної станції EcoFlow підходить до щита, перемикає в положення нуль, дає живлення від станції і переходить в положення два. Все, напруга подана від зарядної станції. Далі вже користується людина з розумом, розуміє, да, що все вмикати не потрібно. Ну, по-перше, це ємність самої станції, а по-друге, це максимальне навантаження на станцію. Тому, як ми і планували, да, холодильник і освітлення та роутер. Всі інші споживачі під час роботи від зарядної станції вмикатися не будуть. Зараз ми це все діло промаркуємо і вже в вигляді фотографій я до цього відео прикріплю. Все. Всім миру. До побачення.